Творче об'єднання «Начитай». Леонід Данільчик. Суїцид Адама та Єви. Сидір гахнув кулаком по столу, і грубо обтесані граби від дошки боязко затремтіли. Михась стрепенувся, відвів погляд від Маланки та Іванки, глянув на потенційного тестя і разом із зітханням повернувся до книги. Крізь брудне віконце заледь просочувалося ранішнє проміння та якось косо і пом'ято падало на зашарпану брошуру пророцтв Михальди. «Чого репетуєте?» Пробурмотів майбутній зять та знову крадькома скосився на доньок господаря. Близнючки тіснились на лаві поряд печі, стискали навзаєм долоні, коротко перезирались і ховали сором'язливі усмішки у стиглих вустах. Яскраво вишиті одежі, блискучі буси та квіти у косах робили їхні образи звабно недосяжними. Спокусливі мавки розуміли свій вплив на нестійку чоловічу психіку і наче ненароком випинали груди. Тверді сосочки намагались проколоти ніжну тканину вишиванок. Збентеження нило в нутрощах Михася. Думки плутались і ніяк не хотіли чіплятись за кострубаті слова пророцтв далекої арабської цариці. Господар суворо огледів світлицю, награно насупився на дочок, чим викликав притишене хихотіння, поправив кирзовий чобіт та знову навис над Михасем. «Читай, невук, файно читай, то тобі не гівно за свинями викидати. То мудрі слова, то Михальда». Цариця Михальда, котру звуть так ож Сабою. Відтворення погано віддрукованих букв на жовтому від давності папері відбивало в парубка усі ментальні сили. Пановала на тисячі літ перед народженням Христа. Хух.
Михась відверто волів викидати гній з-під худоби, ніж зішкрябати із засмальцьованих сторінок незрозумілі слова. Але Сидір мав намір видати доньок лише за грамотея. Причому видавались дівки комплектом, бо зрослися стегнами у материнському лоні, через те й ходили завжди, наче в обнімку. Така вада слугувала швидше перевагою. Сестри моторно справлялися з роботою удвічі пруткіше за інших, і кожен парубок хутору мріяв отримати зараз дві дружини та щоночі топити своє обличчя серед чотирьох високих перс. Думки Михася закипіли. Гарячі краплі поту виступили на чолі і зірвались дрібним дощем на аркуші пророцтв. Сидір прочитав думки жениха, ляснув його по загривку та відсунув брошуру подалі від загрози пошкодити святе письмо солоною вологою. Від покут читання врятував дверний скрип. В низьку пройму хатини мазанки, зігнувшись мало не вдвічі, вступив лакей в строкатій лівреї із тацею поперед себе. Низька світлиця ніяк не дозволяла двометровому Петру розігнутись. Наймит невільно вклонявся своєму господарю. Хазяїн втер порепані брудні руки у запрану лляну сорочку та акуратно сховав брошуру пророцтв Михальди у канцелярський целофановий файлик, заклеїв отвір медичним пластирем. Суворо звернувся до лакея.
Дав свиням їсти.
Імператор Петро І ствердно струсив напудреною перукою. В розсіяних променях заметушились крупинки борошна. Сидір поморщився, натужно, в кілька заходів вдихнув та гучно чхнув. Мирний танок пилу у повітрі знесла картеч шмарклів та забризкала щоку наймита. Петро не поворушився. Сидір продовжив допит.
Що його ясновельможність хряк мовив? Довольні харчами?
Істинно довольні. Просять смерти на найближчий Великдень, аби своїм благородним салом потішити ваш вишуканий смак. Передають вам, лучезарний повелитель, презент французького производства. Сидір зняв з таці дешевий китайський радіоприймач, встав, відсунув стіл від вікна та скомандував.
Залазь!
Імператор слухняно склався вчетверо та із зусиллям вмістився між чотирьох кострубатих ніжок. Сидір зняв зі стіни іржавий велосипед «Україна» і приставив до столу. Петро охопив переднє колесо та вгризся зубами у спиці.
Залазь.
Знову наказав господар. Михась вскочив на сідло і згорбився над кермом в зосередженому очікуванні нової команди. Сидір витер дроти з ліхтарика динамо машини та прикрутив їх до пружинок у відсіку для батарейок радіоприймача. Сам став позаду велосипеда. Вчепився в багажник і припідняв заднє колесо.
Крути.
Михась підкорився. Ланцюг роздер слух іржавим скрипом, але в короткий проміжок часу вгамувався та лише тихо брязкав. Генератор подав струм, і радіо зашуміло тріскучим пустим етером. Сидір потягнувся покрутити шайбу пошуку станцій. Заднє колесо чиркнуло дощату підлогу. Велосипед подався вперед. Спиці переднього колеса влізли між зубів Петра, і акуратний рад розчепірився, мов пір'я розкритого пташиного крила. Врешті динамік приймача видав подобу мелодії. Крізь завади пробилась недолуга джазова імпровізація. У виття саксофона вривались фортепіанні пасажі, на котрі накладалися гучні вибухи струн контрабаса. Вся ця феєрія неслася в тактовому розмірі 11/16. Маланка та Іванка підвелись, сором'язливо перезирнулись і поволі почали розперезуватись. Впали буси, спідниці, по м'якій, оксамитовій шкірі ковзнули сорочки та відкрили огляду ніжну павутинку витонченої білизни. Високі підбори зацокотіли по дубовій підлозі. Тіла сіамських мавок хвилювалися у спокусливому танці. Сестри плавно пересунулись на авансцену перед вікном. Синхронно, непомітним рухом розстібнули бюстгальтери, скинули трусики та жбурнули їх на Михася. Білизна зачепилася за вуха парубка і звисла, наче древнє павутиння. Очі хлопчини запалали, з губи потягнулася довга нитка слини, обірвалась та закрапала на ланцюг. Змащена продуктом плотського бажання і ржава конструкція затихла. Дівки розвернулися спинами до велозабігу, широко розставили ноги та поклали руки на підвіконня. Повільно, по-котячому вигнули спини і почали неквапно нагинатись. Тверді сосочки торкнулись підлоги. Над задертими вгору пружними сідницями світилось засране мухами вікно. Жовте від бруду скло намалювало на собі грибочок ядерного вибуху. За ним на обрії виросла нова печериця смерті. І так, в коротку мить горизонт заполонила ціла грибниця. Сліпучий спалах атомних вибухів налетів на хутір. Блискавично випалив землю. На ґрунті зачернів грубий прошарок радіоактивного пилу. Попелище порувало душами вимерлого світу.
Потужний грім наздогнав світло смерті, струсив землю. Попіл здійнявся чорним туманом та перетворив день у густу ніч. Перша бітумна крапля прорвала темну завісу, занадився крупний дощ рідкого асфальту. Злива вимісила попіл у в'язке багно. З його нетрів виринула голова гусака, за нею вивільнилась довга шия. По горлу птаха поповз грубий ком. Гусак зригував, дусився та підганяв набряклу печінку догори. Врешті, вражений цирозом орган застряг в дзьобі, і птах почав тонути. Дощ припинився. На небі загуділи розжарені тени грилю. Асфальтне болото загусло, на його поверхні застряг роззявлений дзьоб із патетично вкладеною в нього печінкою. Від горизонту покотилися катки-укладки. Волохаті бурі ведмеді смикали важелі та поправляли кострубаті шапки-вушанки з одним опущеним вухом. На кокардах зеленіли усміхнені обличчя Луї де Фінеса. Погано виголені груди звірів демонстрували криві аматорські татуювання «Фантомас ЛТД». По вкатаній світовій парковці застрибали кенгуру. Виймали з сумок мініатюрні телескопічні вудки, витягували їх у довгі труби і на кожному приземленні встромляли новоутворені стовпи у асфальт. Слідом з'явилися зайці-русаки, оббризкували стальні дерева із аерозольних балончиків білою фарбою. Хутко і криво наносили пензлями чорні смуги та вішали таблички «Біла береза». За ними викочувались панди, зригували на лапи зелене евкаліптове блювотиння і розмазували цей екологічно чистий барвник по стовбурам урбанізованого лісу. За допомогою акумуляторних шуруповертів перекручували шильди «Бамбук». Сумчастих ведмедів прогнали зграї червоноголових дятлів. Птахи величним роєм заполонили штучний дендропарк. Видовбали отвори та закріпили до них букети червоних гелєвих кульок на мотузках. Позбивали попередні інформаційні таблички та прикріпили свої із написом «Червона калина». Спурхнули та полетіли наздоганяти решту тварин. Під впливом температури гелій почав розпирати кульки. Аеростати набрали потуги і висмикнули усю лісопосадку разом із громістким дротяним корінням. Безпілотні конструкції організувалися у клини лелек та рушили у напрямок вирію. Сухе повітря зашкварчало, печінка всохлась, розтріскалась та врешті осипалася в купку пилу. Електричний розряд блискавки вдарив порошкову фуагру і перетворив її у білосніжну пудру. Тени на небі згасли. Спустилися сутінки. Дверцята духовки розчинились, і змій вхопив звідти блюдце у формі гусячого дзьоба. Обережно, щоб не просипати кокаїн, поклав його на тацю між двома прозоро-блакитними вазочками із спирту класом «Екстра».
В посудинах красувалось по жовто-рожевому тюльпану з необрізаними цибулинками. Змій пащею вхопив край таці та поповз до ресторанного столика на краю урвища, де оголена темношкіра пара милувалася краєвидом. Чоловік поглянув на гостинець, усміхнувся та погладив змія по потилиці. Луска пекельного спокусника м'яко переливалася салатовими відблисками. Жінка злегка потужилась. Добула із паху новонароджене червоне яблуко і простягнула гаду. Рептилія рвучко схопила дарунок та подалася геть, викручуючи гнучким тілом біснуваті петлі радості. Адам витяг квіти, взяв ложку та всипав у вази добротні порції кокаїну. Ретельно розкалатав. Пара взяла імпровізовані бокали і, схрестивши руки на брудершафт, з залпом поглинула алкогольно-наркотичний розчин. Кинула тару позаду себе. Простір пронизив дзвінкий звук розбитого кришталю. Єва взяла квітку, відкусила цибулину та, блаженно примружившись, ретельно розжувала її. Підвелась, потягнулась та підійшла до краю пласкої землі. Знизу могутні слони переминались копитами по панциру черепахи, занурювали свої хоботи у темні хвилі світового океану та споліскували один одному спини. Солона вода ще дуже роз'ятрювала натерті земною твердю рани. Підійшов Адам та прослідкував погляд Єви. Панцир черепахи блимав чорно-білими шестигранниками. На мерехтливих моніторах блискавично з'являлись та зникали зображення шахових фігур. Незрозуміла партія шаленим темпом розвивала свою баталію, ховаючи основні події десь у глибокій тініні під пласкою буханкою землі. Порив вітру зірвав фіговий листок з геніталій Адама, закрутив у просторі. Сіпнувся та позривав такі ж листки із перста лобка Єви. Склав їх разом. Гербарій перетворився на блокнот формату А5 і знебарвився до білого кольору. На аркушах проступили криваві літери божественної клятви. Під угодою зазначились два підписи. Від замовника – Михальда, від виконавця – Творець. Рядки обвуглились та спалахнули. Документ вмить перетворився на попіл і розчинився в повітрі. Єва пригорнулась до Адама, уста зімкнулися в вологому поцілунку. Пара закружляла легким віденським вальсом. Чергове па вивело на край прірви. Закохані м'яко ступили в порожнечу і, наче всвердлюючись у простір, закружляли в падінні в безодню.
З хвилі океану виринула голова черепахи. Її беззуба паща розкрилась та поглинула перших і останніх людей Всесвіту. Кадик кілька раз сіпнувся, і сліпа морда знову затонула в темній, холодній воді небуття. Леонід Данільчик. Суїцид Адама та Єви.